Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ми, п'ятий взвод першої роти 4-го батальйону, щиро дякуємо за допомогу вчителям, батькам та учням Петродолинського ліцею, а також старості села Глушенку Олександру. Завдяки вам ми пам'ятаємо, для чого ми тут. Окремо хочемо подякувати за гарний малюнок, який тепер завжди буде нас надихати, учениці першого А класу Кіру. Нам дуже приємно, що в нас ростуть такі патріотичні дітки. Бажаємо здоров'я всім жителям СМТ Петродолинське. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.